Так, доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами трішечки про наш куток. Я доторкнувся тільки до верхнього етажа нашого, можливо, в інших відосах скажемо про нижнє. Хотів показати, да, те, що в нас є на саме дрібну моторику, з чим можна працювати вдома. У нас це просто тут коробка каштанів, дякувати моїй колезі Анастасії, вона їх дуже кропітливо збирала. Да? Діти можуть в них порситися, можна в них кидати якісь машинки, аби діти їх знаходили. Да? Далі в нас тут мішечки спеціальні сенсорні, їх ми сильно чіпати не будемо. О, ось вона. Те, про що я завжди казав. Крупа, просто крупа, да, нічого такого, там вона з ложкою, можна її пересипати з однієї ємкості в іншу. Крупи різного помолу. Отут банка вже пуста, як ви можете бачити, діти вже все з'їли. Ось, і ще трошечки пшеничної залишилось.